Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні я хочу розповісти вам про відмінний продукт для зрілої шкіри – денний крем, що підтягує, з SPF 10 і гіалуроновою кислотою. Цей крем призначений для зневодненої шкіри, і його головне завдання – зміцнити її та забезпечити повний спектр гідровідновлення. Він зроблений на передовій технології, що містить 4 інноваційні синергетичні форми гіалуронової кислоти, що гарантує максимальне зволоження та розгладжування шкіри. Формула крему містить підтримуючу гіалуронову кислоту, яка впливає на регенеративні процеси опорних волокон, молекулярну гіалуронову кислоту, яка підвищує еластичність шкіри, гіалуронові сітки, які перешкоджають утворенню зморшок і дозволяють моделювати овал обличчя, і гіалуронові мікросфери. Крім того, натуральні олії – кунжутна, макадамія, соняшникова – у складі крему борються із запаленнями, усувають сухість і лущення, пом'якшують шкіру, підсилюють її еластичність, покращують колір обличчя і надають йому здорового сяйва. У результаті цей крем забезпечує тривале зволоження та миттєве розгладжування шкіри. Дякую за увагу!